Юні черкащани цього року відпочиватимуть переважно в наметових та пришкільних таборах. На них область робить ставку через втрату двохсот кримських оздоровниць, які цього року для відпочивальників закриті. Крім того, в регіоні діє два десятки позаміських закладів, де можна оздоровити більше восьми з половиною тисяч дітлахів.
Порожній і занедбаний. Цей табір неподалік Черкас цього року знову не прийматиме гамірливу дітлашню. З дві тисячі одинадцятого року він закритий. Крім нього, в області закрито цьогоріч ще два табори в Лисинському та Канівському районах. Чекають на реконструкцію.
Є та стурбованість стосовно табору «Лісова казка», де багато років вже не вирішується питання, і цей табір належить підвідомчій структурі Міністерства оборони, це Укроборонпрому. В той же час заходять на реконструкцію декілька таборів, це і в зв'язку з цим вони не будуть працювати, є два табори.
Натомість кілька таборів відкрилися після реконструкції. Цього року ставку роблять на наметові у Виграєві та Плескачівці та якісні пришкільні.
I'm beautiful and tasty raspberry.
I'm happy lime. I'm juicy and happy pineapple.
У дев'ятій гімназії Черкас діє три табори різної спрямованості. Це мовний. Тут дітлахи у неформальному спілкуванні вивчають німецьку, французьку, англійську. Допомагають волонтери Корпусу миру.
Цікавіше, ніж вдома перед телевізором сидіти.
Ну, насправді вивчення англійської спочатку здається дуже нудним, а якщо зробити таку ігрову форму і, ну, як учні розвиваються, граються, спілкуються і проводять цікаве літо.
А потім це набагато цікавіше.
Um, so here I'm working with the um, English teachers here, and we're doing an English language camp.
Тут я працюю в мовному таборі. Аня і Марина підготували багато цікавого для вихованців.
Um, Anya and Marina have prepared um, lots of interesting activities for the students, and I'm helping with uh, English speaking.
Я допомагаю дітям з гарною вимовою, англійським правописом.
I'm
У цій кімнаті дівчата відводять душу за творчою роботою. Це науковий літній табір «Сузір'я». Тут діти щодня працюють у новій галузі.
Я кожного року їду в лагеря, ну, там, то на море, то ну, тут, в Черкасах. Це я перший рік тут буду в Сузір'ї цьому, на працю пішла. Ну, мені дуже подобається.
Ще один табір позашкільний для малечі з харчуванням і денним сном. Старші діти платять за обіди по тринадцять гривень. Перебувають у таборах з дев'ятої до п'ятнадцятої години. День обов'язково закінчується цікавою екскурсією. Такий відпочинок може бути альтернативою заміським таборам.
Вони в колі друзів знаходяться, в достатньо комфортних умовах, постійні екскурсійні, екскурсійні у них походи є. Тому ну, це може бути альтернативою. Причому ну, великих коштів для цього не потрібно. Да? Там єдине, що харчування. І це такі мінімальні кошти всі.
Пришкільні табори для дітей безкоштовні. Цього року вартість одного дня перебування у позаміському таборі для дитини від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Більшість заміських оздоровниць розпочне зміни з десятого червня. Олена Берестенко, ВІККА Новини.